Понад 3 роки Герман Галущенко обіймає посаду міністра енергетики України. Коли Денис Шмигаль представляв його кандидатуру в Верховній Раді, то, власне, про Галущенка нічого не сказав. Лише що просить підтримати його кандидатуру. Тоді це зробили 305 нардепів. Проте прозвучала того дня в парламентській залі низка застережень щодо такого призначення.
Він віце-президент був «Енергоатому», і під час його роботи там «Енергоатом» від мільярдів прибутку впав в мільярди збитку і перетворився на годівницю, з якої олігархи брали електроенергію нижче собівартості. Тому в мене величезні питання і побоювання, що він буде робити на посаді міністра енергетики.
Питання перше – це його професійність. Він, відверто кажучи, не зміг відповісти на жодне питання конкретно. Питання друге – це доброчесність. Чому виникає питання по доброчесності? Зважаючи на те, що він зараз працює в «Енергоатомі». До «Енергоатому» є дуже багато питань і в депутатів, але також в Національного антикорупційного бюро. НАБУ зараз розслідує справу про продаж електроенергії структурам Коломойського за, вочевидь, заниженою ціною. І пан Галущенко не може не бути причетним до цього.
На жаль, депутати не помилилися, Галущенко не став ефективним менеджером, а структури, підпорядковані Міненерго, й надалі тонуть у боргах та непрозорих тендерах. Незважаючи на відсутність законних підстав почати добудовувати атомні блоки на Хмельницькій АЕС, підготовка вже триває дуже активно.
Лише за останній місяць Хмельницька АЕС провела через Прозоро низку закупівель, за якими проглядається великий проект. Замовили інженерно-геологічні вишукування щодо будівництва багатоквартирного житлового будинку для проживання будівельників в Нетішині. А поки будинок зведуть, купили 4 модульні будинки для тимчасового проживання по 1,5 мільйони за штуку. Також купують 6 вагончиків їдалень по 860 тисяч, 3 вагончики для нарад по 1 мільйону, вагончик медпункт за 600 тисяч і понад 3 десятки гардеробних по 800 тисяч за штуку. Ще на 9 мільйонів купують захисного спорядження для будівельників на кшталт касок та масок для зварювальників. До того ж, ХАЕС придбає власну бетонозмішувальну установку за 11 мільйонів гривень.
Нагадаю, напередодні міністр Галущенко не міг пояснити, чому саме зараз потрібно будувати нові блоки на Хмельницькій АЕС, скільки на це потрібно грошей і, головне, навіщо купувати російське обладнання.
Скільки буде реально коштувати добудова третього, четвертого блоку Хмельницької атомної електростанції? Це не складне питання. Якщо ви включаєтесь в такий великий проект, ви маєте знати реальну цифру. Не кажіть цифру 78 мільярдів, яка записана в ТЕО шестилітньої давнини. Ну тут всі достатньо розумні люди, щоб розуміти, що з З ситуацією 2018 року цифри мали змінитися.
Цифра є визначення в ТЕО. Ви її самі назвали зараз – 78. Питання в тому, що вона буде проіндексована з урахуванням зміни вартості того устаткування, яке буде купуватися для завершення цього проекту. Ось і все. Ось і все. І в цьому є відповідь. ТЕО, воно має юридичну силу. ТЕО не змінюється під те, що змінився уряд, або змінився склад нова Верховна Рада, або президент. ТЕО є юридичний документ. До того, як він не скасований наступним рішенням уряду, він є дійсний.
Що ж, пане Олеже, така відповідь міністра енергетики Германа Галущенка на запитання про фінальний кошторис або орієнтовний кошторис добудови 3-4 енергоблоків. Вона є економічно обґрунтованою і зрозумілою?
Ні, ну дивіться, з одного боку він правий, доти, доки уряд не переглянув кошториси, він лишається тим, яким є.
Угу.
Але пані народна депутатка абсолютно права, що з 2018 року ціни на будівельні матеріали, ціни на будівельні роботи виросли як мінімум, ну, в півтора рази так точно. І ми прекрасно розуміємо, що якщо почнеться, я не обговорюю питання доцільності, я говорю чисто технічні питання. Коли почнеться будівництво, однозначно генпідрядник буде виходити із купою пропозицій з приводу перегляду кошторисної вартості в зв'язку із суттєвою зміною ціни на матеріали, вартості робіт, ну, тих всіх речей, що завжди є. І уряд буде переглядати кошторисну вартість, і я думаю, не один раз. Я думаю, що ця вся справа затягнеться на достатньо довгий період часу традиційно, воно ж не робиться швидко. Так що я думаю, що це дуже довга дорога, і перегляд кошторисних вартостей буде не один раз.
Чому тоді так поспішають з будівництвом, яке вже налагоджують?
А чекайте, оце вже друге питання, вже питання доцільності.
Уже
<laughs> Тобто ми зараз з вами говорили чисто технічні речі. Дивіться, у нас з вами зараз надзвичайно великий дефіцит саме маневрової генерації. Тобто то, що, власне, забезпечує постачання електричної енергії в пікові години, тоді, коли різко зростає споживання у споживачів. Ядерні енергоблоки цього забезпечити не можуть по визначенню. Вони дають базовий фон. Тобто вони дають той обсяг. Ні, ну теоретично можна, скажімо, нагнати таку кількість бази, яка буде перекривати пікові навантаження, але тоді є питання, що робити з обсягом виробленої електричної енергії не в пікові години.
Так.
Ну, продавати в енергосистему Європейського Союзу, це якщо там будуть споживачі, якщо там буде попит. Якщо ні, це просто викинуті в повітря гроші, викинуті в повітря кіловат-години. Ну, треба розуміти, що так ніхто не працює.